Хочу показати ще, як от італійці спагетті ще їдять. Оце так от зубчик часника, він трохи крупний, я на троє <clears throat> розрізала. І перцюшка, і от така от тюлька. Вона в них продається в таких банках в магазині стоїть, з широким горлишком таким. Десь такою висотою, як трьохлітрова банка наша. Ну, є менше. От. І слоями крупними солью пересипано. Так от слой цієї нашої тюльки свіжої, тільки відривають голову і кишечки виймають. І потім слоями, десь так от мізинний пальчик слой солі. І це так до самого верху банку. Як вона пускає, ну, цю кров, типа, ну, виходить з рибки, то цю банку перевертають вверх ногами в умивальнику, ну, там зав'язується марлечкою, щоб воно не висипалося. Ну, воно плотно набивається до самого верху солью. І воно стікає це все, поки воно не стече так, сукровиця та все. От. І потім воно в них так стоїть і півроку. В магазині це там скільки тобі треба. Ти береш, купляєш хоч 5 штук, хоч 100 грам, хоч пів скільки. Ну от на те, щоб приготувати от цей. Ну, тільки для мене, то мені буквально треба дві штучки, ну, може, три. От я зараз покажу, як воно готується. Ну, вона має запах нашої тараньки. Сольона, як ропа, треба не солити макарони, спагетті, як варити. Зараз я покажу. От воно таке, бачите? Ну, наша тюлька, звичайно, тільки свіжа, не сольона, не маринована, а свіжу вони перекладають слоями солі. От, і треба її водички, щоб вона хвилин 10-15 постояла трошки, там з неї це повиходило, лишня сіль. От, зараз я її ще раз сполощу. Тобто зараз на середньому вогні це олійка, і кинула цих три рибки, вони зараз почнуть нагріватися і почнуть розтворятися. <laughs> О. Зараз я покажу. О, бачите, воно вже починається. Ну, тоді все розтвориться, що там, що воно майже нічого не буде, тільки буде цей запах. О, аромат, аромат тюльки. Ну, це на любителя. Мікель такого не їсть. От. А я пару раз попробувала в людей, мені сподобалося. Ну, зараз ще трошки тут от пару хвилин, і воно це все, це м'яско розтвориться в олійці.
Ну, це ще 5 хвилин, вже десь будуть спагеті готові. От, і. Ой, якби з цієї сторони став. От, і ця вже рибка, от там десь, о, бачу, повідсоєдинялося цей хребет. Ми його викинемо. Ну, каже дід, можна було його спочатку викинути, як цей. Зараз я викину. От. Добавила ще трошечки олійки. Воно таке сольоне, сольоне, це як ропа. А цей. Зараз я вже виключу, воно вже все, вже м'яско все розтворилося. І тут я в спагеті я не кидала, зовсім не клала солі. От, і зараз я викинула спагеті, вимішаю цією таранькою. Таранька у вигляді. Ну, я так дивлюсь, я давно вже нікого не робила, <laughs> пару років. Я знала, що треба не більше дві тюлечки класти цих, бо три це трошки забагато. Ну, попробую, то я вже тоді точно скажу. От, і я поняла, що треба, щоб було все-таки дві штучки, бо три трошки засольоне. І отак от зачіплюємо трошки спагетті, накручуємо і їмо. Va bene.